Друзі, всім привіт! Я думаю, що хоча б один раз в житті, але голубці ви точно їли. Ми любимо дуже смакувати голубцями, але їх так довго робити. Правді кажучи, дуже часто я від своїх подружок чула, а ми їли ліниві голубці, і я не розуміла взагалі, що це таке, тому що в мене в сім'ї такого ніколи не готували. Ліниві голубці в стандарті – це просто покришена капуста, фарш, все змішано з рисом і в сковорідці перемішано. Для мене було незрозуміло, як таке взагалі можна їсти, але я натрапила на такий класний рецепт, де ліниві голубці запікаються у вигляді таких котлеток, і мені здається, це не тільки буде смачно, а й корисно, і дуже гарно буде виглядати.
Тому, друзі, ми хочемо спробувати цей рецепт, що з цього вийде, чи буде воно смачно і чи буде воно хоч якось нагадувати голубці.
Нам потрібно, в принципі, все, що треба для голубців. Тільки, що мене вражає, рису тут небагато і капусту тут небагато, в принципі, можливо, вона маленька, тому ми зараз ще даємо одну половинку. Капуста, морква, цибулька, один стакан рису, тут сметанка в нас, це вже для заправки, я кажу, томатна паста, борошно і водичка. Треба ще фарш. Фаршу в нас багато, 600 грам, так що вже має бути смачно.
Так, першим ділом нам потрібно накришити капусту, як Аня сказала. Є у нас така штука, якою крушити, чи тако ножиком?
Ну є, то ж ти кришив. Ми вже накришили капусту. В принципі, я навіть не буду ще брати одну половину, тому що тут її реально, ну, так, багатенько. Далі беремо моркву, в нас три маленькі. Натираємо на тертку, на крупну. А ти, напевно, що давай нарізай цибулю.
Цибулю квадратиками, трикутниками.
Кружочками, будь ласка.
Да?
Ромбиками.
Ромбиками.
Все, друзі, ось така в нас вийшла сковорідочка цікава, кольорова.
Ще щось треба туди різати чи ні?
Ні, все.
Хватить?
В нас там на вогні велика каструля, не дивуйтесь, це ми на влог, ми готуємо такий класний смачний рецепт до нашої бабусі. Перець дольками, звичайно, маринований. І відео це вийде не на кулінарію, а на влог. Тому переходьте на влоговий канал, там буде смачнющий рецепт перцю. Нам треба ось цю всю капусточку з морквочкою і цибулькою підтушкувати до прозорості. Нашу капусточку ми підсолюємо, перчимо і доливаємо олійку. Так, небагато, просто щоб воно гарненько підтушувалося.
Все, друзі, ось так наша капусточка підтушкувалась, така вона прозора стала. І морквочка тут, і цибулечка. Можна, в принципі, вимикати.
Так, далі. Нам потрібно капусту нашу. Бубач, майже прозоро.
Не пахне так гарно.
Ні, є багато рецептів лінивих голубців, тому, друзі, якщо у вас рецепт відрізняється, або ви готуєте якийсь свій рецепт цікавенький, то пишіть в коментарях. Я думаю, іншим так само буде цікаво. Та й нам, в принципі, буде цікаво, який ваш рецепт ленивих голубців. Ми то готуємо таке вперше, ми завжди їмо нормальні.
<laughs> Нормально.
Нормальні.
А чого це ж це нормально, а це ненормально?
<laughs> Ні, ну ми не ліниві, а такі трудящіся, ще працьовиті голубці ми робимо.
<laughs>
Далі нам потрібно цю капусту з рисом перемішати, правильно?
Да.
Правильно.
Тільки, знаєш, я трошки здивована тим, що тут реально дуже мало рису. Ну як, все відносно, але його реально мало, подивіться.
Скільки тобі треба того рису?
Ну, знаєш, так давали завжди там, ну, приблизно рису стільки само, там, стільки фаршу, ну, хай там чуть-чуть менше.
Ну так рис в тебе закутаний куди? В капусту?
Ну да, але я маю на увазі, що начинка сама рис і фарш більш-менш однаково.
То чого там більше?
Ну, хай там, може, рису менше там трішки. А тут, та, знаєш, взагалі відрізняється.
Це може. А тут може акцент на фарш зроблений з капустою, а рис так як в добавку чи щось, щоб зуби не жало, що один фарш їсиш.
<laughs> Зуби не жало. Далі додаємо фарш. Ти знаєш, що я боюся?
І я боюся.
Що гаряча капуста, вона якби, ну, як не жарить.
Що, зжарить? Зварить фарш
Слухай, давай рукою це все перемішаємо.
твоєю?
Да.
З гарячою капустою?
Так вона вже не гаряча, вона вже захолола.
Да.
<laughs> Не забудь спеції додати.
Ну, по спеціях хто що хоче. У нас сіль, так, щоб було нормально, не прісно. Перець. Перцю, я думаю, вистачить. Аня дістала чесник ще в нас. Ми ще сушений сюди дамо. Я думаю, вистачить, да?
Що насипав, то насипав вже чеснику, слухай.
Паприка. Паприка, паприка.
Як там нам постійно пишуть, що ми не розуміємо.
Якось там.
Паприка?
<laughs> Да, ну це ж Волинь. Наголоси на всі не такі. Чайник. Багато хто пише чайник. Там я не знаю, що там ще у нас таке.
Так я їй кажу чайник.
А я чайник.
Хоча раніше казала чайник теж.
Я чайник кажу. І ще там якісь слова, да? Що от нас постійно виправляють з наголосом. Ну, це не тому, що ми так хочемо говорити, а тому що у нас в місцевості так говорять. І ми так говоримо. Зазвичай. Якби ще часник був, цибуля.
Каструля.
Слухай, ти вже навалив стільки тих спецій, що вже мені аж сюди смердить.
Каструля, пательня.
Далі ми робимо заливку. Я зроблю відразу, щоб потім до цього не повертатися. Нам треба пасти. Одна там столова ложка, ну так я так більше дам. Борошно, водичка і сметанка наша. І формуємо, друзі, наші голубці. Я візьму, напевно, що, в принципі, наша там ложка таку на око будемо брати. Давай, Толік, ти теж підключайся, щоб нам швидше це все зліпити. Може, замаленькі, правда? Хай більші будуть.
Не знаю. Як тобі зручніше для твоїх маленьких ручок?
Ну, в принципі, я думаю, такі будуть нормальні. Так пахне, я ще в голубці сухий чесник не додавала. Все, друзі, дивіться, як просто. Зліпили і заливаємо. Не брали ми ніякого пергаменту, нічого. Ось так це все діло, гарнесенько.
Щось взагалі не зрозуміло залив. Та наверх треба було лити чи як?
Просто як-небудь, воно має кипіти в цій штуці. Поняв?
Так вони ж не повністю в ній лежать.
Ну, а як ми зробимо повністю в ній? Давай ще одну порцію заколотимо. Ми, друзі, от вирішили перекласти все-таки. У нас є ця штука, якщо впритик.
Менша форма є.
Тому що, ну, в ідеальному рецепті, <laughs> в оригінальному рецепті, там вони притулені один до одного.
Во. І тепер, коли воно зальється, вони будуть більш. Поняла?
Угу.
Вони будуть плавати в цьому більше. О, оце супер.
Отже, друзі, духовка в нас, як завжди, розігріта. 180 градусів, 40 хвилинок ми ставимо запікатися. Зустрінемося через 40 хвилин, а ми йдемо дороблювати наш перчик.
Ну що, друзі, наші майже голубці, чи недоголубці, чи швидкі голубці готові. Ну, як готові? Духовка запікала.
Давай сюди їх.
І як мені перевірити, чи вони готові?
Їх не треба перевіряти, треба просто виняти.
Їх просто їсти треба? Опа.
Ой, слухай, пахне воно дуже класно.
Опа.
Я вже звідси почула. Ой, друзі, подивіться на цю красу.
По правді кажучи, це така страва буденна, щоденна, не якась там святкова. Ми її, до речі, так і готуємо на такий пізній обід, <laughs> навіть на вечерю, я б сказала, щоб посмакувати всім, нормально наїстися.
Тобто, з твоєї мови, да, що у нас пізній обід, то можна сказати, що їсти пізньої ночі, да, це ранній сніданок, правильно?
Ні, в нас просто пізній сніданок, пізній обід і пізня вечеря.
Ага, ну добре.
До речі, тримаються вони кубки дуже гарно.
І цей, до речі, перший такий розвалювався він.
Я отако полью собі ще рідесеньким. Ну, мені цікаво взагалі, чи готова капуста. Голубець натуральний, скажу вам зразу. Ну, да, воно все переміжку. Дуже гарно чути чесничком сушеним. Дуже-дуже-дуже сюди підходить, тому що голубці мама готувала завжди без чесноку сушеного, це я точно знаю. І взагалі чеснику вроді то туди і не давалося. Мені, що тільки є такий нюанс, капуста могла б побути довше в духовці, тому що така вона більші шматки саме, твердуваті. А от якщо кришити геть дрібнесенько, то я думаю, часу вистачить тих 40 хвилин. Ну, це або да, на сковороді більше.
Або більше підсмажити на сковороді треба було капусту.
Дуже, що ще хотілося б сказати. Фаршу реально багато. Я б все-таки зменшила трошки фаршу, додала більше рису. Ну, було б навіть і смачніше, мені здається, якби було рису трішечки більше, а не одна склянка. Ну, в рецепті так ми готували так, але вже для себе будемо на майбутнє знати, що це не принципово. Це швидко, це корисно і це дуже смачно.
Так тобі сподобалось чи ні?
Мені дуже смачно, мені дуже смачно. Я взагалі люблю капусту в будь-якому вигляді.
Чесно скажу, що смачно. Ну, але, друзі, чесно кажучи, голубцем тут тільки назва одна. <laughs> Як на мене, на голубець вона геть не схожа.
А мені дуже.
Це як окрема страва, но голубець є голубець.
<laughs>
Якщо в тебе є капуста, да, можна приготувати, но ну, це не голубець.
Угу. Ну добре, ти врахуй той факт, що голубці робляться набагато довше. І мені здається, що якщо ти робиш голубці там 2 рази в рік, ну, в нашому випадку, то таку штучку я можу готувати тобі там раз в тиждень, розумієш?
Я думаю, відрізняється тим, що голубець, в основному як ми їмо? Капусту з'їли, а тоді начинку саму виїдаєш. О, ще одне слово, начинка в нас.
Я так не їм.
<laughs> А тут воно все перемішане. І капуста, і фарш.
Угу.
Може, якби томатну заправку дати якусь трошки більш концентровану, да?
Угу.
Таку, як в голубцях, то може було б трошки не так смак. Воно смачно, дуже смачно. Я думаю, готувати таке будемо. Але це окрема страва. Класна страва, але це не голубець.
Ну, друзі, думки наші розділилися. Я вам скажу, я голубці люблю. Ну, не скажу, що я їла їх два рази в рік, тому що бабуся робила їх набагато частіше. Вони мені смакували, але сама я їх, от просто щоб встати і самі ліпити голубці, ніколи їх не робила. Це довго, це заморочливо. І для мене це не варіант витратити півдня свого часу на голубці. Тому таке я буду точно готувати. Нехай Толі каже, це не голубець, ну ясне діло, що це не обкутаний капусточкою тобі там фарш з рисом. Але це дуже смачно і це нагадує голубець, нагадує точно. А сюди далі, знаєш, холодненької сметанки з холодильничка. Це буде просто. А вам, друзі, дякуємо, що сьогодні були з нами. Пишіть ваші думки, як ж варто готувати голубці, чи ліниві, чи звичайні, як вдома готуєте ви. Кому сподобалось наше відео, ставте нам вподобайку. На наші не підписалися, обов'язково підписуйтеся.
І зустрінемося в наступному відео.